Доброго дня. Що стосується проходження нашими інтернами навчання на базі Запорізької обласної лікарні, хотів би сказати, що Запорізька обласна лікарня – це найбільший заклад регіону, і лікарі-інтерни Запорізького державного медичного медико-фармацевтичного університету можуть проходити майже в повному обсязі по лікарським спеціальностям на базі обласної лікарні, проходити свою інтернатуру. А на сьогодні у нас проходить інтернатур, навчається в інтернатурі сто двадцять п'ять лікарів-інтернів. Навчання проходить майже за десятью основними лікарськими спеціальностями в інтернатурі. І е, це ті спеціальності, які майже перекривають весь спектр основних е, медичних спеціальностей, які застосовуються е, в галузі медицини. Е, хочу сказати, що е, ми починаємо навчати наших спочатку студентів на базі, е, на базі нашого закладу, і це ще стосується додипломної освіти. А що стосується післядипломної освіти, тобто старт іде з навчання безпосередньо в інтернатурі, і далі наші лікарі-інтерни за результатами навчання, проходження очного навчання на базі обласної клінічної лікарні, вони відбираються для подальшої роботи безпосередньо до Запорізької обласної лікарні, відповідно так, як вони себе зарекомендували при проходженні інтернатури. Хотів би зауважити те, що, на жаль, зараз в цей буремний час всі медичні працівники виконують свої функції, і в тому числі інтерни, які проходять навчання на базі Запорізької обласної лікарні. За що адміністрація, колектив лікарні щиро вдячні нашим медикам, уже, вже не можу сказати, що будучи медикам, а безпосередньо тим медичним працівникам, які вже по суті реалізувалися. Як і місто, так і лікарня знаходиться в прифронтовій зоні. Виклики досить суттєві, виклики нестандартні. Працюємо цілодобово, цілодобово є різні ситуації щодо надання медичної допомоги. І тут я дуже вдячний безпосередньо лікарям-інтернам Запорізького державного медико-фармацевтичного університету за той вклад і ту допомогу, які, яку вони надають.